Часто в соцмережах ми натрапляємо на подібні оголошення. Увага! Розіграш! Хочеш виграти незабутню подорож у Карпати? Для цього виконай три зовсім нескладні умови. Уподобай нашу сторінку, пошир цей допис у соцмережах. У коментарях поділися своїми не сумними, а радісними спогадами про відпочинок із нашим турагентством. Вероніка швиденько виконала всі умови і поділилася покликанням із подругою, але написала їй повідомлення. Швидко поширюй допис, може, разом відпочинемо в Карпатах. До речі, як думаєш, турагентству редактор потрібний? Чому Вероніці таке спало на думку? Переглянь це відео, буде багато цікавого. У цьому відео ми поговоримо про особливості написання частки «не» з прикметниками, яку можемо писати разом або окремо. Частка «не» виступає префіксом, і її пишемо разом зі словом у двох випадках. По-перше, якщо прикметник без «не» не вживається, немічний, немає слова мічний, негайний, неозорий, слів гайний, озорий теж не існує. По-друге, разом пишемо, якщо прикметник із «не» називає одне єдине поняття. Часто його можемо замінити синонімом. Невеликий, малий, невисокий, низький, неглибокий, мілкий тощо. Коли ж ми пишемо частку «не» з прикметниками окремо? Запам'ятай три випадки. Перший. Якщо «не» з прикметником виступає як протиставлення, часто маємо сполуку «не такий, а» або «але такий». Невеликий, а малий, невисокий, а низький, не глибокий, але мілкий. Другий випадок. Якщо «не» виступає запереченням слова. Такий прикметник має залежні слова далеко, зовсім, майже, аж ніяк, ні до чого і подібні. Далеко не глибокий басейн, зовсім не великий міст, аж ніяк не високий мур. І третій випадок, коли пишемо окремо. Якщо прикметник із «не» в реченні виступає присудком. У такому випадку він стоїть після підмета. Басейн не глибокий. У теперішньому часі зв'язку «є» опускаємо, хоча можна сказати «не є глибокий». Якщо поглянути на речення в минулому часі, то присудок стає більш чітким. Басейн що робив? Не був глибоким. Або мур не високий, не є високим. Знову ж таки, переставивши речення у форму, наприклад, майбутнього часу, розуміємо чіткий присудок – не буде високим. Тож, якщо прикметник стоїть після підмета, може виконувати роль присудка, у складі якого частку «не» точно пишемо окремо. Найлегше перевірити це, якщо переставити речення в минулий чи майбутній час.
Потренуймося. Розподіли запропоновані сполуки слів на дві колонки. Ті, у яких прикметник із «не» пишемо разом, і ті, у яких окремо. Чудово! Отож не з прикметником пишемо разом у словосполученнях. Неширока річка, тобто вузька, несолодкі ягоди, гіркі, невдалий експеримент, тобто поганий, невпинний рух, ненависний супротивник, слів впинний і нависний не існує, нещирий товариш, фальшивий. Пишемо окремо не з прикметником у фразах. Річка не широка, підйом не крутий. Не широка, не крутий – присудки. Не солодкі, а кислі ягоди – протиставлення. Аж ніяк не складний тест. Зовсім не готовий до уроку. У цих фразах є залежні слова аж ніяк та зовсім. Не щирий, а удаваний друг – протиставлення. Гарна робота! Спробуй ще. Із поданими словами склади словосполучення чи речення так, щоб не з прикметником писалося і разом, і окремо. Отож, якщо вжити просто словосполучення «нехолодна погода», то не з прикметником писатимемо разом, адже можемо замінити синонімом «тепла». Варіантів написання не з прикметником окремо є декілька. Ужити протиставлення «не холодна, а тепла погода». Зробити не з прикметником присудком, переставити після підмета. Тоді вже матимемо речення. Погода не холодна. Можемо додати не є, не була, не буде. Або ж, щоб писати не з прикметником окремо, додай залежні слова майже, зовсім, аж ніяк тощо. Майже не холодна погода. Тобі все вдається. Поглянь, Вероніка все-таки виграла подорож у Карпати і після мандрівки залишила невеличкий допис на онлайн-сторінці туристичного агентства. Зніми риски на місці вживання «не» з прикметниками. Враження від подорожі в Карпати неймовірні. Неозорі полонини мене зачарували. І ця незбагненна краса гір. Самі екскурсії були не нудними, а дуже цікавими. До речі, я навіть приміряла гуцульський старовинний костюм, який зовсім не схожий на інші. У мене не залишилося жодної негативної згадки від мандрівки. А все тому, що гуцули – невтомний та невмирущий народ. Обов'язково завітайте в Карпати та відчуйте несамовиту енергію гір.
Пишемо разом слова неймовірні, неозорі, незбагненна, негативної, невтомний та невмирущий, несамовиту. Усі ці прикметники без «не» не вживаються. У тексті пишемо окремо не з прикметниками. Ненудними, далі йде протиставлення. І несхожий – це присудок. Крім того, є залежне слово «зовсім». Гарна робота! Тож тепер ти все знаєш про написання «не» з прикметниками. Повернімося до початку відео, де Вероніка переглядала оголошення в соцмережі. Ти, безумовно, також бачиш орфографічні помилки в тексті. Допоможи їх виправити. Звичайно, прикметник «незабутню» слід писати разом, адже слово «забутня» не існує. А ось «нескладні» пишемо окремо, бо є залежне слово «зовсім». І несумними теж окремо, адже далі вжито протиставлення. Запам'ятай! Частку «не» з прикметниками можемо писати разом або окремо. «Не» з прикметником пишемо разом у двох випадках. Якщо прикметник без «не» не вживається, немічний, ненависний, негайний. Якщо прикметник із «не» називає одне поняття, часто його можемо замінити синонімом без «не». Невисокий, низький. Частку «не» з прикметниками пишемо окремо у трьох випадках. Якщо є протиставлення – невисокий, а низький, неглибокий, але мілкий. Якщо «не» виступає запереченням слова, такий прикметник здебільшого має залежні слова – далеко, зовсім, майже, аж ніяк, ні до чого і подібні. Далеко неглибокий басейн, зовсім невисокий мур. І третій випадок, коли пишемо окремо, якщо прикметник із «не» в реченні виступає присудком. У такому випадку він стоїть після підмета. Басейн неглибокий. У теперішньому часі зв'язку «є» опускаємо, хоча можна сказати «не є глибокий». Якщо поглянути на речення в минулому чи майбутньому часі, присудок стає більш чітким. Можемо додати «не був», «не буде». Сподобалося наше відео? Став уподобайку та обов'язково напиши в коментарях про своє улюблене місце відпочинку. Може, саме про нього буде наше наступне відео. Чия пропозиція набере найбільше вподобайок, про те місце і з'явиться ще одне відео з Укрмови.